Підсказка саме для тебе. Давай подивимося, що тобі потрібно усвідомити, зрозуміти. Може, щось серце тобі підскаже. І так, дивимося, що ти прям імператриця, дівчинка така, яка впевнена, розумна, знає, що хоче від світу, вона цього досягає. Біля неї любий чоловік буде успішний. Вона знає, який біля неї буде чоловік, яка буде сім'я, або вже має. Вона планує, в неї все під контролем, дисципліна є в сім'ї, і все, за що вона не береться, розквітає, розвивається на добробуток, на достаток. Перспективи просто бомба. Ну, просто беріть і дійте. Ви це можете, і вам це все під силу. Тому всіх благ вам.